І я не випадково так докладно описував методи, якими володіє секта Дворкіна.
Jsem tak podrobně popsal metody používané Dvorkinovou na základě
Дискредитація в ЗМІ на основі вигаданих фактів, маніпуляція громадською думкою, підроблені експертизи і підставні експерти, саботаж роботи правоохоронних органів – це чорнила Дворкіна, якими він залишає свій персональний підпис у різних країнах, зокрема і в Україні.
manipulace veřejným míněním, falešné expertízy a falešní experti, sabotáž činných v trestním řízení, to je kterým zanechává svůj osobní podpis v různých zemích, včetně Ukrajiny. V případě ALLATRA na Ukrajině je rukou, která tento podpis dává, žena s patologickým sklonem k sadismu, charakteristickým pro všechny Dvorkinovy stoupence.
У випадку з «АЛЛАТРА» в Україні рукою, яка ставить цей підпис, виявилася жінка з характерною для всіх адептів Дворкіна патологічною тягою до садизму – Ірина Кременовська.
Irina Kremenovská.
Про неї та її особливі уподобання до фекалій я вже говорив у кількох своїх випусках.
Zálibách ve výkalech jsem už mluvil v několika svých videích. Stačí se podívat na fakta její aktivit a vše je zřejmé.
Достатньо поглянути на факти її діяльності, і все стає очевидним.
Podle některých zdrojů má na svědomí stovky zabitých psů.
За деякими джерелами, на її рахунку сотні вбитих собак.
Kremenovská ráda poslouchá symfonie, jen ne hudební, ale v podobě srdcervoucího sténání umírajících zvířat, která
Кременовська любить слухати симфонії, тільки не музичні, а у вигляді нестямних стогонів вмираючих тварин, яких вона труїла.